Усім доброго раночку! Наш ранок починається, як завжди, із збору огірочків. Тож зараз хапаємо відра і бігом усе збираємо, тому що скоро приїдуть по, по огірки, тому що люди чекатимуть в магазині свіженьких, добреньких наших огірочків. Тож, збираємо. Одну порцію огірочків вже заквасила і, напевно, зроблю ще, тому що ну дуже смачні получились огірки. Ще ось таких маленьких нарву і зроблю ще трошки. Хай буде. Поки огірки є, ще треба щось робити. Тому що вони вже почали хворіти, ці огірки. І хто знає, скільки вони ще продержаться. А як відкладати усе на, на потім, то тоді можна залишитися взагалі без огірків. Та буде таке. Визбирали ми огірки. Ось у нас вийшло рівно сто кілограм. Ну, це не геть прям, щоб зовсім вирвали. Де більші, можна сказати, вирвали, а де менші, то ще висять. Ось так, по двадцять кілограм у кожному ящичку. То тут у нас вийшло сто кілограм. Зараз поїде в магазинчик. Ось таких огірочків. Ну і ось не кондиція одібрали. Гляньте, які кабачата поросли. Це взагалі розміри, да? Один огірок на трьохлітрову банку. <laughs> Отакі відро і трішки в ящику. Це ті, що лежать внизу, в листі, де ми їх опускали, і виходить, раз не побачиш, другий раз не побачиш, а потім дивишся, і він уже стерчить отакий кабачок. От тоді вже бачиш. Та таке. Так що чекаємо. Зараз приїдуть, заберуть і поїдуть огірочки в магазин.
Повиривали огірки. Та й, коротше, кажу Сашкові, дай мені капустину. Треба йти додому їсти щось варить. Зварю борщу. Ось у нього тут капуста ще є. Попід краями ще залишилася. Та й кажу, наварю борщу. А мама прийшла та каже, ідіть підобідувати. Я вже наварила. <laughs> Та й ми всі дружно до неї йдемо підобідувати. Чи підснідувати, чи снідать, чи обідать, ну щось таке. То, коротше, всі дружненько йдемо до батьків. Після такої невеликої праці зараз поснідаємо, а потім ще роботи хватає на весь день. Та й ми так частенько в батьків в цьому шалаші сидимо, обідаємо, чи снідаємо, чи як коли получається. Тут і холодок, і гойдалка, і диван. Тож усім місця хватає, сходимося та й сидимо собі. Ото так. Будемо обідати. Ой, як добре в холодочку. Подивіться, які смачні вареники з капусткою зараз будемо їсти. Смакота. Зараз позвемо усіх своїх. І буде обід.
А що це сіль варена?
Да, сонко. Так, вареники.